Вправа 604. Периметр прямокутника дорівнює 162 дециметри, а одна із сторін 47 дециметрів. Знайдіть площу прямокутника. Ну що ж, стартуємо. Як можна знаходити площу? Для того, щоб знайти площу, нам треба знати сторони прямокутника. Але сторони ми не знаємо, у нас є периметр. Що таке периметр? Периметр – це подвоєна сума двох сусідніх сторін. Тобто, якщо ми периметр поділимо на 2, ми отримаємо суму двох сусідніх сторін. Давайте так і зробимо. Перша дія, записуємо. Треба 162, це периметр, поділити на 2. І це дорівнює. 160 поділити на 2 це буде 80, а 2 на 2 це 1, отже, це буде 81. Пишемо в дужках чого? Дециметрів. Так, і записуємо пояснення. Це сума сусідніх сторін прямокутника. Ну добре. Якщо 81 дециметр – це сума сусідніх сторін прямокутника, а одна із сторін 47, то ми можемо знайти довжину другої сторони. Як знайти? Треба від 81 відняти 47. Пишемо тоді друга дія. Отже, 81 відняти 47, і це дорівнює. Ну що ж, 81 відняти 40 це буде 41, 41 мінус 7 це буде 34. Записуємо тоді, це дорівнює 34. Записуємо в дужках чого? Дециметрів. Так, є. Отже, ми знаємо, що це у нас буде, записуємо пояснення, це у нас буде довжина другої сторони. Довжина другої сторони. Ну що ж, якщо ми знаємо, що у нас одна із сторін 47, а 34 дециметра інша, то ми можемо знайти тепер площу. Записуємо тоді третя дія. Отже, площа, нагадую, S дорівнює А, що множиться на B, і це дорівнює. Замість А однієї сторони ми пишемо 47, що множиться. Замість B іншої сторони ми пишемо 34, і це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик перемножимо. Пишемо 47, що множиться на 34. Записуємо.
що множиться на 34. Множимо. 7 на 4 – 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 4 – 16, плюс 2 – це 18. 3 на 7 – 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 2 – це 14. Додаємо. Тоді сума у нас буде 8. 8 плюс 1 – 9. 1 плюс 4 – 5. Тут буде просто одиничка. Тоді записуємо, що добуток у нас дорівнює 1598 дециметри, що множиться на дециметри, це будуть дециметри в квадратні. Пишемо дециметри у квадраті або квадратні дециметри. Так, записали. І записуємо це площа прямокутника. Ну що ж, ми дізнались, що площа прямокутника складає 1598 квадратних дециметрів, і записуємо тоді відповідь. Відповідь пишемо 1598 дециметрів квадратних. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі. На цьому вправу завершено.